Я сьогодні почув від мого священика таку важливу річ і хочу поділитися з вами цією думкою. Ось ви знаєте, від чого залежить кризис в цьому світі? До речі, буде дуже цікаво почитати ваші думки, ваші коментарі. Напишіть, як ви думаєте, від чого залежить кризис в цьому світі? І мій священник сказав те, що кризис в світі, він залежить від кризису в церкві. Якщо в церкві є кризис, так, церква вона плотська, вона пропагандує, вона не проповідує Слово Боже, не виконує те, що написано в Біблії. Вона робить ритуали, обряди, це все є релігія, а релігія вона розп'яла Ісуса Христа. Тоді і в світі буде вбивство, смерть, буде ось цей кризис. Але якщо в церкві немає кризису, церква вона є світлом і сіллю для цього світу, вона спасає людей, вона проповідує Слово Боже, вона світить в цьому темному світі, то, звісно, тоді в цьому світі не буде кризису. І сьогодні в нас в Україні йде така страшна війна, і люди вони шукають ось цього виходу, ось цієї відповіді, коли закінчиться війна, як закінчиться війна. І знаєте, Бог прямо зараз може закінчити цю війну, якщо ми всі з вами разом будемо, почнемо взивати до Господа і покаємося Богу. Ось тоді Бог він закінчить прямо зараз цю війну. Тому що аж до краю землі зупиняє Бог війни. Тому ми молимося в ім'я Ісуса Христа, щоб війна закінчилася в Україні, щоб весь народ, український народ, він почав взивати до Господа. І нехай береже вас Господь від ракети, від шахед. В ім'я Ісуса Христа ми молимося за вас і благословляємо вас. І напишіть мені, я допоможу вам вивчати Біблію. Тому ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені, ми чекаємо саме на вас. Нехай береже вас Господь. І підпишіться обов'язково на телеграм-канал Салтаненко і на мій Ютуб. З Богом. Амінь.